Добрий вечір, Дніпро, дніпряни мої. Робимо з вами розклад на 19 серпня. Будь ласочка, напишіть мені, хто дивиться Дніпро, чи робити мені відео Дніпро таким записувати, і Самар, і Павлоград, і Кам'янське, чи робити це короткими шортс відео. Бо я бачу, що коли я роблю таке довге відео, дивлюсь всі міста наші прилеглі, його не переглядають, а більше дивляться шортс. То це мені довгенько ж треба їх нарізати, ці виставляти. Чи зразу робити шортс вам, оці коротенькі, чи хтось любить дивитись відео, чи робити тільки на Дніпро такий досконалий аналіз і все. Бо не можу я скільки часу приділяти оцим нарізками, этим всім виставлянням. То, будь ласка, напишіть мені, то я буду дивитись тоді тільки Дніпро тут, вже більш детально своє місто, а решту буду робити шортсом. Отак от. А якщо Дніпру удобно теж вам маленькими, то пишіть, що вам краще робити маленький шортс на Дніпро. Так, дивимося Дніпро, 19 серпня. Падають, ну, знов падають і ракети, і шахеди, але на Дніпро хлопці будуть працювати дуже добре. Але є шанс, що це буде за межами міста. Вони спрацюють за межами і нічого не попаде. Так, дивимося Самар, 19 серпня. Загроза ракетних або шахедних ударів.
Самар, чомусь місто в печалі будуть сльози в домівках у людей. І це будуть жінки переважно. Але я не бачу загрози ракетної або шахедної. Це може не бути пов'язано у вас в місті з ракетами, а щось таке буде, що ваше місто буде, жінки будуть дуже в такому розпечені, да, такі розпечені, розстроєні в сльозах. Дивимося Павлоград. 19 серпня, чи є загроза ракет або шахедів. Павлоград знову до вас шахеди. До вас шахеди, шахедна атака і можуть бути влучання у вас. Будуть влучання, обережно там, де діти знаходяться. Це дитячий заклад. І чоловіки, де знаходяться одні чоловіки, підприємства. Кам'янське. 19 серпня, Кам'янське, чи є загроза? Шахедно, теж шахедно. Карти погані на Кам'янське. На об'єкт буде летіти на об'єкт, але уламки можуть попасти в домівки, тому будьте дуже уважні. Ну, у вас шахедна, показує шахедів. Ракет чомусь не показує на 19. Так, дивимося, Запоріжжя хотіла подивитись. Давайте подивимося Запоріжжя. Дуже трагедія. Дивилась колись його, дуже погані були карти. Запоріжжя, 19 серпня.
Ні, там повинно завтра бути більш-менш спокійно. Там дуже велика кипить робота. Ну, це не про обстріли, тому воно нам не потрібно. Місто хай живе своїм життям. Дивимося Дніпро більш детально. Місто Дніпро, 19 серпня, безпека. Що загрожує мирним людям, чи є їм загроза якась від ракет, шахедів. Дивимося Дніпро. Так, да, загроза є, знов показує, що це буде далеко. Атака буде. Є шанс, що це буде за межами міста. За межами міста, але там може бути якась на сім'ю десь уламки попасти на сім'ю, на якусь, на домівку. Ну, будемо надіятися, що хлопці спрацюють. Зараз ще подивимося на іншій, на третій колоді. Місто Дніпро, 19 серпня, безпека, обстріли, чи є загроза мирним людям. Ну, тут показує, да, шахеди. І знов, ну, сльози будуть, якісь будуть у нас. Не хочу казати жертви.
Але щось може задіти домівки. Тому будьте дуже уважні, ворог підступний, страшний наш ворог. Все буде Україна. Я зроблю розклад на кінець війни. Я вже робила для себе, для своїх знайомих і зроблю вам. Все буде добре, любі мої. І Дніпропетровська область, вона не здасться. Дніпро їм не взяти. Будуть нюанси, але все буде добре. Бережіть себе та своїх близьких. До завтра, до зустрічі.